Збройні сили України уже ліквідували 40 тисяч зеків із групи Вагнера. А перед переглядом новини підтримайте наш канал. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом. З 50 тисяч завербованих Євгеном Пригожином до групи Вагнера, ув'язнених із в'язниць Російської Федерації на фронті залишились воювати лише 10 тисяч. Ольга Романова зазначила, що багато ув'язнених після потрапляння до групи Вагнера дезертували. На це вказує безліч розклеєних розшукових фотографій. Група фонду «Русь Сидяча» також згадала про випадок, коли в Ростовській області один із вагнерівців, що втік, почав відстрілюватись і поранив поліцейського. Ще одним доказом дезертирства у лавах групи Вагнера є інтерв'ю колишніх в'язнів, які потрапили в український полон. За даними фонду, на кінець грудня 2022 року Євген Пригожин завербував 42-43 тисячі ув'язнених. За словами голови організації, на сьогоднішній день їхня кількість може досягати 50 тисяч. З них воюють на фронті 10 тисяч, тому що інші вбиті або трьохсоті, або зниклі безвісті, або дезертували, або здались в полон, сказав Романов. За словами Ольги Романової, Євгену Пригожину ця статистика не потрібна. Гаразд убиті, гаразд поранені. А ось ті, хто здався в полон і дезертири зі зброєю в руках у Росії, йому це Путіну показувати не можна, сказала Ольга Романова. Романова також повідомила про свою впевненість у тому, що дуже багато вагнерівців, які здалися в полон або втекли, вважаються у Пригожина загиблими. Нагадаємо, що згідно з даними Інституту вивчення війни, представники групи Вагнера залякують членів сімей своїх бійців, не дозволяючи їм перевіряти труни загиблих на війні близьких.
Друзі, якщо хочете підтримати наших воїнів ЗСУ, ставте вподобайку під цим відео та напиши побажання для наших воїнів. Їм буде приємно, вони нас також дивляться.
Йдемо до перемоги!